Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходимося зараз на участку 2Б, тобто це мій участок, бо там, де я тримаю свиней, то я в оренді у Лесі Петрівни. Ну, правда, я шуткую, да, то Лесі Петрівни участок 2Б, а в мене чи 2А, а в мене 2Б. Так що, друзі, на 2Б знаходиться у нас склад соломи, трошки дровішок. Ну, в цьому році ще ніяк не можемо твердої породи прикупити. Ну, але позапрошлогоднішнє там осталося. І купили в дорожників воно верби, там всяких обрізків. Ну, теж воно пригодиться. Так що, друзі, ну, але діло буде зовсім не про це. Хто дивиться мій канал, уже не один рік я показував, як приїжджає мій товариш і привозить мені солому чи січку. Чому беру тільки в УФК Коржівське, це там, де ми з вами знімали відео, як молотять ріпак, тому що це січка, вона така мелка і нею дуже хорошо підстелять свинкам. Ну, у нас ще залишилося з прошлого року раз, два, три, чотири, п'ять тюків. Ще була позапрошлогоднішня, коли ми привозили цю. Ну і так кожен рік стараємося поповнювати, тобто воно лишнім не буде. Хтось говорить: ой, навіщо його зараз багато накуплять? Ти ж не знаєш, що буде завтра. Да ми його багато і не накупляємо, в принципі, покладемо, скільки буде. Привезуть нам 9 тюків. Зараз газончик привезе 6 тюків. І потім, каже, ще 3 тюка привезе. В тому році трошки більше ми привозили. Ну, але я думаю, в цьому році в нас і трошки менше господарство. Ну, але хай буде. Трохи використовуємо тирсу в літній період часу, а в зимній період використовуємо солому, так як свинки ще люблять і попоїсти. Але що я хотів би зробити наголос? Наголос хотів би зробити на те, що в цьому році на полі хорошої соломи зараз вже не знайдеш, тому що йдуть дощі, йдуть дощі, і кожен день йдуть дощі, кожен день йдуть дощі. І сьогодні також у нас захмарилося, вже навіть прокапувало. Я сьогодні їздив на участок на світанок, там, де ми картошку садили, вивіз какашковоз, дев'яткою вивожу, куботою сюди підтягую. Зараз зацеплю куботу і отжену і поставлю його на ісходну позицію. О, зерно ніяк не можемо забрати з-за дощів. І беремо солому таку саму. Тобто цю солому, яка в нас, таку саму солому нам привезуть із У Коржівського. Чому так? Тому що у них теж було НЗ і вони складають такі великі кагати, хоч у них немає господарства, і теж накриті брезентами. Так що зараз чекаємо газон, зараз відкриємо ворота і подивимося, що там нам привезуть. Ну, казав Толя, непогані тюки, але я думаю, не хуже, ніж наші. Так що ми трошки тут поубирали, о, назад поставили поддони і накриємо таким брезентом. Так що якось так. Так що відкриваю ворота, чекаємо. Ну, а там ще до мене один дядько приїхав, треба бігенько піти його відпустити, провести невеличку політ таку роботу, о, по харчуванню курочок, йому цікаво, по несучки. Так що відчиняємо, поїхали. Каже, вийде зустрінь, ось сюди. Сюди заїжджай. Знайшов. Так, старенька, новенька. Ось сюди раз і сюди. Відеоотчет для Толяна. Хоп. Що ти, Вітьок, еле йдеш уже, га? Весь в муці, да? Зустрічаю туди. А ну щас я спитаю. Так. Добрий день! Ось того не бачив вас, ви мене не пам'ятаєте, да? На заправці робив оператором.
А, точно.
Пам'ятаєте? А що ви по кругах їздите?
Бороду, якби
Ну, конечно, конечно. Так що не мог Толік номер дати, чи що? Це ти ж у мене був в тому році, да?
Ні, не був.
Ні-ні-ні, хлопчина, таке по кругу їздять, да?
Так, куди?
Дивіться, ось ця стара, що ми в тому году возили, мені якщо назад, то тоді трошки вперед і назад вивертаємо і тікаємо. Вітя, піди до мами Лесі, там хай дасть банку тушонки і банку паштета. Ось така солімка. Хай буде. Газончик, бо камазики позабирали на нужди. В тому році камазиками возили, а в цьому году ось. Газончик і тракторами. Так що стара до старої, тобто зустрілася солома. І дядька зустрів. Колись працював я на заправці 8 років. Вони заправлялися. Хорош! Я ж кажу, це треба год солома солому ждала. То в тому году привозили теж ж ваші. Це вже.
Ну, наші.
Да.
Я перший раз я не був.
Да, в цьому году просто нема соломи хорошої. Як Толік дзвонить, я кажу. Да, вона лучше така, чим это. Да?
Вона ж і больна, мабуть, з грибком і. Ні? Нормально, просто темно.
Да, просто що почерніло.
Він каже, нема техніки у вас вже великої, да? В тому году Толік заїжджав вже сюди на КАМАЗі.
4 КАМАЗа на фронт.
На фронт пішли, він казав мені. Ну це таке теж треба. О, так він у тому году сюди заїхав КАМАЗ.
Та й ми з ним приїхали, да.
О, це було що то ще. Але молодці, молодці. О. Так а він казав, буде 9. Ви ще приїдете раз? Чи пізніше трошки?
Привеземо пізніше.
Ну не сьогодні, да. Тобто я пакуюся, закриваюся, так що якось так. О. Так а ви вже пшеницю молотите на його тині, да? Бо я якось їхав, то ставав біля вашого хазяїна, знімав його, як рапс молотили. Да, було діло. Сапіга, правда, пролетів, але не було коли йому ставати. Позапрошлому году він дівчат моїх катав. О, а ми зараз упорядкуємо і все буде чинчинарем. Воно їсти не просить. Кажуть, на що ти його стягуєш? Ну як на що? Життя таке, завтра воно не мені комусь пригодиться. Да. Так, а це все. Не дивіться, а цьому хлопчині дай. То хлопці вже буханку хліба десь знайдуть, десь перекусять. О, все, гарного дня. Все, Толіку привіт. Все по традиції, все, дядь Коля, всіх благ. Як бачите.
Наберу Толіка, скажу.
Хорошо, візьмеш у нього, якщо що, номер. Дай дзвони напряму, я вибіжу, бо якраз теж дядько приїхав. Він дзвонить, я думаю, куди ж його бігти? Чи на Чорнобильський посілок, чи де ж ви їдете, я ж не знаю, а все заросло, не видно. Так що тако, так що, друзі, підтарили ще соломки. Зараз ми з дядю Вітєю це все діло упорядкуємо. Ну, а хлопці їдуть далі працювати. Ну, от така січечка. Січечка. Так що запасаємося, всім бажаємо гарно потрудитися. Да, дядя Вітя? Дядя Вітя сьогодні мельником, кукурузки змолов, соєвої змолов. О, дивіться, який крепкий хлопець. Так, дядя Вітя, будеш зараз казати, що я обратно тебе це саме експлуатую за тарілку супа. Так що нічого, ну так я ж не можу знімати і тягнути. Так що на цьому, друзі, буду завершувати відео. От, отакий у нас понеділок, робочий деньок. Все по старій накатаній, життя продовжується. Працюємо, я ж кажу, вже не один рік ми так працюємо, Толік мені дзвонить. В нього нема господарства, а пай є пай, так що усім бажаю здоров'я, миру і добра. Скорішої перемоги, усім пока-пока-пока. Все, всіх благ.